Слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Друзі, на жаль, продовжується збройна агресія і повномасштабне вторгнення, війна російських окупантів проти нашої держави. Тому, на жаль, на минулому тижні ми прощалися з нашими <coughs> героями-захисниками. І так, по кожній громаді країни, на жаль, але є ще громади, в яких гинуть мирне населення, діти в тому числі через постійні обстріли. Тому давайте хвилину мовчання вшануємо пам'ять наших воїнів і мирних жителів України, які віддали своє життя за нас з вами. Дякую. Колеги, не затягуючи час, хочу подякувати всім вам за те, що знайшли можливість, що ви тут, бо це дуже важливі питання. Я розумію, що це створює трошки дискомфорт, коли вам кажуть, що треба терміново зібратися, але ви маєте зрозуміти, що правила Реконструкції, за отримання коштів і так далі диктуємо не ми, на жаль, інвестиційний банк, держава, тому є моменти. Чому, власне, це сталося? Тому що кожного року ми з вами до 15 або навіть до 20 грудня мали право подавати платіжні доручення в казначейство. В цьому році, на жаль, це обмежилось 19 листопада. Тому ми маємо зробити певні фінансові корективи і затвердити ще потім їх до 19 листопада. Тому я вам одразу кажу, що можливо на наступному тижні 11-12 числа або можливо 18 за графіком, як ми домовлялися, не пізніше 18-го, ми змушені будемо мати ще одну сесію. Бо сьогодні ми дамо дозвіл на коригування, а треба буде відкориговані речі разом з експертизами буде ще й затвердити. Ну, на жаль, від нас це не залежить. 19 листопада. Ми зразу думали, що перепутали, може, листопад з груднем, 19 грудня хотіли написати. Ні. В цьому році на казначейство платіжні доручення на оплату приймати після 19 листопада не буде. Тому є загроза того, що підрядник, який виконав об'єм робіт певний, не отримує свої кошти. Це не сплачені зарплати, податки, не розраховані електроенергії і так далі. Тому порядок денний. Дозвольте додати питання про вшанування пам'яті. Я сказав, що загинуло двоє наших хлопців. І також прошу надання матеріальної допомоги. Є одне питання, яке треба тільки через сесію провести. Тому, якщо заперечень немає, то я прошу на початку сесії щиро привітати депутата з багаторічним стажем, з яким ми з першого дня працюємо разом в міській раді. От, з 10-го року, скільки себе пам'ятаю, я вже звик, що завжди, коли не знаю, що робити, запитаю Олександра Вікторовича, в нього досвіду ого-го. От, щиро вітаємо з днем народження, здоров'я, успіхів, натхнення і всього самого-самого-самого найкраще. Ну і дай Боже, щоб ще мої внуки з вами побули разом депутатами. Тільки депутатами, я міським внукам не бажаю, я їм не варвар. Колеги, порядок денний. Три питання: вшанування пам'яті, друге внесення, надання згоди на коригування, третє надання матеріальної допомоги. Будь ласка, прошу затвердити. Дякую, 15 за, рішення прийнято одноголосно. Питання порядку денного 2163, проект рішення за мужність і героїзм, виявлені за свободу і незалежність України під час воєнних дій Російської Федерації проти України присвоїти посмертно звання почесний громадянин міста Новоукраїнка Мохоню Валерію Олександровичу, солдату Збройних сил України. Звання почесний громадянин міста Новоукраїнка Вишню Владиславу Анатолійовичу, солдату Збройних сил України. Звання почесний громадянин міста Новоукраїнка Терентьєву Юрію Робертовичу, солдату Збройних сил України. Прошу підтримати.
За 15 рішення прийнято одноголосно. Дякую. Колеги, проект рішення 2164 про надання згоди на коригування проектно-кошторисної документації на робочий проект, реконструкція будівель, споруд, комунікацій та облаштування прилеглої території комунального некомерційного підприємства Новоукраїнська центральна районна лікарня Новоукраїнської районної ради, адреса, провулок Лікарняний, коригування. Тетяна Петрівна, будь ласка, пару слів, в чому суть справи.
Да, шановні депутати, за поданням підрядника виникла необхідність коригування проектно-кошторисної документації для того, щоб в повній мірі оплатити ті роботи, які зроблені на об'єкті вже в 2025 році. Дійсно, термін дуже короткий, тому що платіжні документи, Олександр Олександрович, будуть прийняті тільки до 19 листопада. Тому прошу вас надати згоду на коригування даного проєкту у межах уже затвердженої вартості, тобто без збільшення її. Ну, відповідно, доручити нам укласти відповідну угоду і розроблену ПКД подати на затвердження вже після отримання експертного звіту. Прошу підтримати.
Питання, колеги. Немає питань. Тоді ставлю на голосування. Ви зрозуміли, робота робилась протягом року. Зараз треба узагальнити, правильно зробити і покласти на проплати, тому треба все уточнити, скажімо так. Прошу.
Ціна питання 15 тисяч гривень. Оплата буде проведена в межах уже виділених раніше коштів на реалізацію цього проєкту.
Ну, майже 11 мільйонів ми з вами виділили, але на ту частину, яку зроблено, це не всі кошти, буде зроблена проплата. Будь ласка, прошу голосувати. За 15 рішення прийнято одноголосно. Дякую. І проект рішення 2165 про надання матеріальної допомоги виділити Гаврищуку Сергію Миколайовичу, який брав безпосередню участь в бойових діях на території України та отримав тяжке поранення, матеріальну допомогу в сумі 25 тисяч гривень. Відповідно управлінню праці соцзахисту провести ці виплати через нашу програму підтримки Збройних сил України.
Коротко, мешканець села Захарівка отримав надзвичайно важкі поранення, втратив кінцівку, потребує дороговартісного довготривалого лікування. Наша комплексна програма передбачає те, що за рішенням міської ради допомога може бути виплачена у більшому розмірі, ніж 10 тисяч, які виплачуються за любе поранення. Тому ми просимо вас підтримати наше подання стосовно виплати.
У нас гарантована цифра 10 тисяч, але в положенні прописано за рішенням сесії в певних випадках може бути більше. Тут дуже важке поранення, втрата кінцівки, тому є пропозиція до 25. Нема заперечень?
Нема.
Давайте підтримаємо.
Чорниці тільки за.
Поправлю. Отлично. За 15 рішення прийнято, дякую. Колеги, порядок денний у нас закінчено. Ми в рамках внесених коригувань потім підрядник і ми як замовники отримаємо експертизу. Як тільки вона буде готова, ми, ну, або раніше, або 18 числа будемо, ну, або просто пізніше 18 ми не маємо права, бо нам вже треба в казначейство, що замовити нам плату. Ми будемо знову збирати вас на сесію. Якщо це буде 18, це буде чергова з усіма питаннями. Якщо це буде раніше, тоді це буде позачергова. Ще одна, дуже прошу, у кого буде можливість, ну, так само, як сьогодні, там на 10-15 хвилин знайти можливість. Добре?
Да.
Все, щиро всім дякуємо за роботу. Сесію оголошую закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Мирних нам всіх вихідних, спокійних.